Медики стверджують, вчасно та якісно надана перша невідкладна допомога – запорука того, що життя людини буде збережено.
Це цілком нормально і природньо. А створювати для цього від більшості пацієнтів нашої міської лікарні, вона все-таки розпочинається в сумі 1 мільйона 542 тисячі.
І якщо рішучі й стрімкі кроки до цього збереження карбуються у приймальних відділеннях медичних закладів, то у бердичівлян, котрих підкосила хвороба, судячи з однієї з останніх подій, є всі шанси побороти її і далі насолоджуватися життям.
Стрічки випускаємо в небо. Щастя усім, добра і миру.
Чому?
А заспіваємо.
Тому що віднині, якщо вірити фахівцям, приймальне відділення Бердичівської центральної міської лікарні – це європейський стандарт і високий рівень у системі охорони здоров'я. Як там в Європі, знають далеко не всі, зато мало не кожен городянин добре пам'ятає своє старе, але далеко не рідне приймальне відділення. У ньому, здавалося, поєдналося все те, чого не повинно бути у місті, де одним із перших вступають у бій за людське здоров'я. Але у дні відкриття воліють здебільшого не говорити про сумне, тож майже 600 тисяч гривень із місцевого бюджету розвитку на капітальний ремонт, ще 8 десятків тисяч на новенькі меблі, ще близько 7 тисяч на два сучасних функціональних ліжка у палаті інтенсивної терапії та гінекологічне крісло в оглядовій. І Бердичів має абсолютно нове приймальне. Розташувалося воно у приміщенні колишнього відділення трансфузіології. Кров тепер переливають на Житомирській 43, а тих, хто поступив до лікарні, приймають у місті зі зручним під'їздом і географічним положенням. Цього дня бердичівський міський голова чекав довго. Часто ділився мрією перенести приймальне із підвалу з протягами до нового, теплого, підходящого для цього приміщення. Тоді Василь Мазур ділився планами, нині враженнями і гарним настроєм.
Я з перших днів своєї роботи поставив собі за мету. Головне для міської влади – це укріплення матеріально-технічної бази. Сьогодні ми ще зробили черговий крок в цьому напрямку, саме в медицині. Всім здоров'я, всім миру, щастя, добра, всіх зі святом. І велике всім спасибі.
Вперше у Бердичеві в якості керівника Житомирщини і одразу з такого чудового приводу.
Мав змоги сам бути присутнім при пологах, тому що із-за своєї завантаженості постійно конфліктної недостатності фінансування є можливим така гарна і приємна виховувати дитину, тому коли буде час, треба приділяти нам сім'ї увагу, тільки тоді я буду готова.
Це гарний знак, переконаний Сергій Машковський. Враховуючи, що через приймальне відділення щороку проходить величезна кількість людей, говорить голова облдержадміністрації, таку подію важко переоцінити. Віднині якість надання медичних послуг у Бердичеві покращиться, сподівається Сергій Машковський, а його подарунок, електрокардіограф, у цьому у неабиякій мірі сприятиме.
Але я думаю, сьогодні відбулася також ще одна знакова подія. Я щиро хочу подякувати міській владі. Я хочу подякувати усім людям, працівникам, які сьогодні зробили можливим Це відкриття, тому що є особливо знаковим і важливим, що в такий надзвичайно складний для нашої держави час, і всі ви знаєте, за 20 років при відсутності належних реформ в медицині, при постійній нехватці коштів, недостатності фінансування є можливим така гарна і приємна зустріч. І дуже приємно, що міська влада так разом з колективом вашої лікарні турбується про своїх пацієнтів.
За цей рік лікарня відчутно змінила своє обличчя, утеплившись і збагатившись тим новим, чого досі не вистачало для нормальної роботи.
33 тисячі гривень. З метою економії енергоресурсів такого, переступивши поріг якого вже отримаєш позитивні емоції.
Далася взнаки дія Кіотського протоколу, тісна співпраця медиків із владою міста та області, дружба та взаєморозуміння з усіма небайдужими.
Розумієш, що потрапив
Тож не дивно, що особисто для себе головний лікар закладу Лариса Бабікова чітко усвідомила – 2014 у Бердичеві – то рік медицини.
І тому я, користуючись такою нагодою, хочу сьогодні виразити слова вдячності вам, Василь Костянтинович, за ту наполегливість, яку ви проявили в плані відкриття даного підрозділу, за ту вимогливість, яку ви ставили перед нами. Я розумію, що все це є стимулом до подальшої праці кожного із нас. Я хочу подякувати вашим заступникам, які також надавали непосильну допомогу і підтримку. Сьогодні я хочу подякувати, Анатолію Олександрович, вам, як і вашому колективу будівельників, які гарно виконували свою роботу. І, Сергій Олександрович, ми завжди мали підтримку і допомогу з боку обласної державної адміністрації, з боку обласної ради. Олександр Михайлович, завжди підтримка є і співпраця з департаментом охорони здоров'я. Сьогодні ми маємо надію, що в подальшому ми будемо так і працювати, і будемо мати допомогу від вас в плані придбання медичного обладнання. Ну, сьогодні на нашому святі присутні наші депутати обласної ради. Я хочу сказати, що це люди, які завжди допомагають. У нас майже жоден підрозділ лікарні не обходиться без їхньої допомоги. Це і ремонти, це і придбання медичного обладнання. Звичайно, я сьогодні рада і горда тим, що працюю з такими небайдужими людьми.
Здорова нація – щаслива і успішна нація. Це переконання відстоює депутат обласної ради Олександр Ревега. Як людина, котра доклала чимало зусиль, аби Бердичівська лікарня не знала нестачі у всьому необхідному, народний обранець знав, що презентувати колективу приймального відділення.
Я кажу, будь-яка справа не обходиться без цих хлопців, тому що будь-яка справа в місті Бердичеві відбувається за
Віднині, завдяки подарованому ним телевізору, тамтешній хол перетвориться серед іншого на справжній відеолекторій.
Дуже люблю Вінницю, прекрасне місто, але з Вінниччини їдуть до нас народжувати дітей. А, і У мене особисто радість. Я думаю, у нас радість у всіх, хто присутній тут і хто буде знати. Радість завжди, коли в місті Бердичеві щось робиться нове і добре, правильно чи ні? А в нас воно, мені кажеться, практично кожен день щось робиться. Міський голова не дає просто відпочивати, завжди якісь є рухи вперед. І ви знаєте, Сергій Олександрович, напевно, полюбив місто Бердичів. А в нас, хто полюбив місто Бердичів, то особлива увага. Ви знаєте, ну, люблю, от люблю, не в обіду всім місто наше. Я знаю, що губернатор теж, я так уже психологічно побачив, що він надзвичайно любить наше місто і буде допомагати нашому місту. Тому всіх зі святом, всім добра, радості. А саме головне, я хочу побажати мирного неба. Уже у нас чуть-чуть є мир. І я думаю, кожна сім'я просить Бога, да, щоб був цей мир. І він буде. І буде наша держава гарною і прекрасною. І такі нові кроки, які робить місто Бердичів, а на це звертає увагу Україна, то наша країна буде розвиватися і йти вперед.
Відкрити приймальне відділення разом із очільником області і не показати йому центр жінки, до якого з'їжджаються народжувати навіть зі столиці, тоді б це був не Бердичів. Лише у цьому місті Сергій Машковський міг зізнатися, його постійна багаторічна зайнятість не лишає часу на народження і виховання дитини. Губернатор не приховував, що відвідини центру справили на нього неабиякі враження. Тож, хто зна, можливо, свого часу у свідоцтві про народження Машковського-молодшого красуватиметься місто Бердичів.